Вже другий рік поспіль лозівські медики виїжджають до мешканців старостинських округів Лозівської громади, лікують їх та надають іншу необхідну допомогу на місці. Це стало можливим завдяки виграному міжнародному гранту, який фінансується гуманітарною організацією «Інтерсос», а реалізується благодійною організацією «Світло надії». За умовами гранту мобільна бригада мала працювати до березня цього року, але проєкт продовжили. В дві тисячі двадцять четвертому році фахівці почали виїжджати до мешканців громади в серпні.
Це проєкт, який називається «Багатогалузева рятувальна допомога постраждалим від конфлікту в громадах у Харківській області в Україні». Це проєкт, який вже функціонує другий рік. Ми вже працюємо другий рік на цьому проєкті, виїжджаємо по селам. Про цей проєкт ми дізналися завдяки Сергію Володимировичу Зеленському, нашому мерові, і Максиму Сергійовичу Зеленському. Ми прийняли участь у конкурсі, так би мовити, так, і виграли цей проєкт і привели його в нашу громаду. В прошлому році ми вже виїжджали на села нашою бригадою, працювали цілий рік і досить добре. І цей рік також нам запропонували продовжити його і працювати по віддаленим населеним пунктам.
Мобільна бригада надає безкоштовну медичну, гуманітарну, психосоціальну допомогу. В минулому році за умовами гранту для роботи медики отримали від гуманітарної організації електрокардіограф, глюкометр, холестерометр, планшети та ліки, які за потреби фахівці видають людям для зниження тиску, заспокійливі, протисудомні та ліки від хвороб щитовидної залози.
До складу бригади входять сімейний лікар, медична сестра, соціальний працівник, який психологічну допомогу надає, таку і гуманітарну, і психолог. Ми оглядаємо, якщо потрібне обстеження, з нами завжди є кардіограф. Також ми проводимо, набираємо аналізи крові на цукор і холестерин, і кардіограма. Плюс, звісно, це огляд, вимірювання артеріального тиску, там вислуховування, і призначаємо лікування. І також у нас є, є лікарські засоби, які також ми надаємо, які у нас є в наявності, надаємо людям на безоплатній, звісно, основі.
Виїзні прийоми тільки розпочалися, працюють заздалегідь складеним графіком. За серпень місяць мобільна бригада має завітати до одинадцяти населених пунктів Лозівської громади. За словами сімейної лікарки Юлії Косик, проєкт буде діяти впродовж року.
Кожного місяця у нас складається графік, і ми його надаємо і в міську раду, і сільським головам, і на фельдшерсько-акушерські пункти. Ми також надаємо графік виїздів, коли ми будемо е, наступний раз в цьому селі.
І люди підходять, і ми їх постійно оглядаємо і систематично це робимо. Це десь в одному і тому ж селі ми з'являємось, ну, коли раз на місяць, а коли й два рази на місяць, смотря скільки населення було там до цього на прийомі. В прошлому році ми дуже гарно працювали з фельдшерами на фельдшерсько-акушерських пунктах, що в цьому році дівчатам дуже велике дякую. Вони нам допомагають, як і сільські і селищні голови також. Вони сповіщають людей, вони допомагають їм, інколи навіть підвоз організовують.
Про графік виїздів мобільної бригади можна дізнатися у старост. Допомога, яку надають фахівці, благодійна. За нею може звернутися будь-який житель громади. Юлія Косик зазначила, такі звернення не потребують підписання нової декларації з сімейним лікарем.